Так, чи буде деокупація Донецької області, Донецького регіону навіть всього, да, тому що там Донецьк, Луганськ, регіону того, лютий. Я не бачу деокупації, але я бачу відкушування свого. Ну, тобто, якимись шматками, якимись кусками ми будемо відвоювати свої землі, свої території. Але знаєте, що мені подобається? <clears throat> Що ситуація в цих регіонах, вона якось послабшає, вона якось трошки стане більш рівною, більш якоюсь контрольованою і менш трагічною. Навіть, знаєте, навіть карта родин, тобто я можу навіть сказати, що якісь родини зможуть об'єднатися, якісь родини зможуть зустрітися та обійняти один одного в фізичному світі, ну, тобто в реалі, не онлайн, а саме в реалі. Але я можу сказати, що дуже скоро ці землі будуть деокуповані, тому що знову карта відбудови. Карта відбудови, вона вже, знаєте, це як постфактум, вже після того, як відбулося, вже на цій землі починається відбудова, починається якесь нове життя. Карта, яка каже про те, що ну, можна засаджувати нові плоди, можна знову сіяти хліб і можна знову обіймати своїх близьких і рідних, які на цій землі закріплені, скажімо, за цією землею. Тобто я бачу, що буде деокупація, я не можу бути впевнена, я не можу запевняти, що це буде в лютому, але в лютому якась ситуація стає більш зрозумілою, вона стає більш, ну, можливо, менш руйнуючою якоюсь, менше горя, стає менше горя на цих землях до кінця лютого. Ну, дивіться, от ми щойно дивилися Донецький регіон, да, Донецький, от, ну, туди. Але Луганська дуже схожа ситуація, але вона трошки гірша, аніж в Донецькій, тому що немає доступу, як не можна підібратися ближче поки що. Все, що ми можемо робити на відстані, все відбувається. І відбуваються якісь такі процеси, про яких чомусь ми не знаємо, чомусь нам про них не розказують, вони якісь знову тіньові. Дуже багато відбувається на цій війні, от скільки я дивлюся, дуже багато відбувається таких подій, про які ми не знаємо, про які ми не кажемо, про які ми дізнаємося набагато пізніше, аніж вони відбуваються. Тобто там через рік, через два, через три, через п'ять навіть ми будемо дізнаватися якісь нюанси та подробиці, того, що відбувається зараз на тих землях. Але чи буде покращено ситуацію стосовно окупації, стосовно того безпреділу, який там творить Рашка, вона буде покращуватися. Але я не бачу, що українська армія в лютому зайде в Луганськ і його деокупує, на жаль. Які важливі події будуть відбуватися на тимчасово окупованій території? Бійки, драки, обстріли, в них щось летить, ну прям летить. І мало того, що летить, воно ще й долітає, і долітає до цілі. Тобто наша армія, вона дуже чітко, дуже так сплановано і дуже локально. От тут, знаєте, можливо, це якість зброї, якою працюють наші воїни, але дуже локально, дуже влучно працює зброя проти чужестранців. Зараз які події. Буде шумно, буде голосно, буде стрімко. От слово «стрімко» сюди дуже проситься. Тобто це буде якась, знаєте, це не буде якась така, знаєте, вялі процеси такі. Ти туди постріляли, сюди постріляли, туди постріляли, те, що зараз відбувається. Ні, там якась буде атака, якась буде атака жорстка. Ця атака теж вже готується, але поки таке відчуття, що на цю атаку не вистачає ресурсу, не вистачає якоїсь наявності, тобто щось чекається, щось повинно приїхати, щось повинно доїхати, під'їхати, і тоді вже піде стрімка атака, тобто не така розтягнута, тому що зараз, з того, що я знаю, відбувається в Херсоні, зараз просто ті сюди стріляють, ті туди стріляють, ну, тобто це якась така, ну, дуже в'яла, дуже в'яла ситуація. Вона стане більш бодрішою, вона стане більш активнішою, буде ще шумно і на окупованій частині Херсону, і на деокупованій частині Херсону буде ще шумно. Але стрімка дія ЗСУ, вона буде дуже така, вона буде дуже така, знаєте, якась миттєва, тобто якось в момент всі зібралися і погнали їх фігачити. Ну, я бачу це. Чи будуть ще обстрілювати Київ? Правильно питання? Чи будуть ще обстрілювати Київ?
Ну, по небу щось летить. По небу щось летить. В планах таке є. Координати є. Координати є вже, тобто нових ніяких не отримують вони. Тобто ті цілі, які в них заплановані, вони їх і дотримуються. Чи будуть вони... Оці з пропелерами летають, ну тобто це оці дрони, вони будуть летіти, будуть летіти навіть ракети, але ні, ще щось прилетить, звичайно, ще щось прилетить у Київ, ще щось прилетить, якась буде атака, якесь буде влучання навіть. Наміру зайти в Київ в них немає, наміру окупувати нашу столицю – ні. Наміру, ну тобто вони навіть відкинули вже ці бажання, вони навіть їх не розглядають. Тобто є план, в якому є координати, по яким треба пускати ракети та дрони. Все, але наші воїни їх дуже круто відбивають. Не всі, але відбивають. Все, що ми можемо зробити, це коли нам приходить сповіщення про повітряну тривогу, це ми повинні якось забезпечити собі якусь таку, знаєте, укриття, або це підвал, або це хоча б коридор, але це все, що ми можемо зробити. І я дуже хочу, аби люди менше слухали якихось тривожних попереджень і менше розганяли паніку і жили більш рівним і спокійним життям, тому що нам всім це зараз дуже потрібно. Токмак. Чи буде Токмак деокупований в лютому місяці? Знову карта таємниці, знову карта... А от туди вони будуть фігачити, наші воїни, а от там буде дуже великі процеси, а от там буде дуже велика метаморфоза. За цими картами я можу сказати, що гнати ми їх будемо, гнати будемо так, що вони не будуть встигати тікати, тому що багато карти втрат ворога. І, слухайте, і перемога за нами. Оця перемога, вона дуже близько саме в лютому, вона дуже реальна, вона дуже така, і навіть оця карта, яка вийшла перша, вона, я б сказала, каже про те, що відбуваються вже якісь процеси, вони вже Вони сьогодні вже відбуваються, вони вчора почалися чи позавчора, але ці процеси вони вже йдуть, вони вже відбуваються. І там, звичайно, ми отримуємо те, за що боремось, скажімо так, наші землі в Запорізькому напрямку, вони будуть деокуповані першими.